Я працюю за ноутбуком вдень і часто вночі. Раніше очі просто випадали, а голова розколювала вже до вечора. Але тепер
Знайоме відчуття, коли після роботи не лише очі втомлені, а й нападає тупий головний біль, я знайшла причину і рішення.
секрет цих окулярів у лінзах зі спеціальним покриттям. Це фільтр, який надійно блокує шкідливе випромінювання моніторів.
Ці окуляри – це захист, який береже природний блиск очей і не дає їм втомлюватися.
Мій шлях до ідеального зору почався у L'Оптиці, і ці окуляри створили спеціально під мої параметри.
Я замовила цей стильний аксесуар у L'Оптиці. Дбати про здоров'я очей тепер можна і треба красиво. Ваші очі – це найцінніше. Не відкладайте на завтра те, що важливо для вашого здоров'я. Запишіться на діагностику у L'Оптику вже сьогодні. Отримайте захист, на який ви заслуговуєте. Шановні наші клієнти, ми чекаємо на вас у Краматорську на проспекті Незалежності, сімнадцять. Приходьте, щоб подбати про здоров'я своїх очей разом з професіоналами L'Оптики.
Сподобалось наше відео? Підписуйтесь та ставте лайк.